Встати на камінчики чи голки? Що оберете ви? Я зараз спробую встати на камінчики, Кузнєцову і Ляпко. Зможу простояти хвилину? Зараз перевіримо. Першими тестуємо камінчики. Вони у нас у формі пазлів, імітують камінчики на пляжі. Ну, такі дивні відчуття, я відчуваю, наче я на пляжі. Це, я думаю, що гарна зарядка зранку. Чи можу я вистояти хвилину? Я думаю, що легко. Рівень 2. Складніше. Зараз тестуємо аплікатор Кузнєцова. У нас є ще подушка, але вона зараз нам не потрібна. Це важко. <laughs> Але відчуття таке, відчуття, що тебе хтось лоскотить. Там довго ще. Скільки? 50...
3, 2, 1.
А можна мені ручку, будь ласка? Рівень третій, найскладніший. Ви просто подивіться на ці голки. Мені здається, що я все можу. У мене <laughs> відняло мову. Ну, відчуття екстремальні. Я кажу, чи зможу я витримати хвилину? Напевно, якщо... Ну так, зможу. Ви хочете подивитися, що вийшло? Опускайтеся. <laughs> Експеримент. І так, мої враження. Топ-3. Я б собі в першу чергу поставила б, напевно, Кузнєцова. Мені сподобалось. Ти відчуваєш одразу тонус якийсь в тілі, я б хотіла спробувати подушку. Друге, я поставила б камінці, і я б поклала ці камінці, напевно, можливо, біля вбиральні, біля ванної, і заходила кожен ранок туди. А напевно, для Ляпко я ще не готова. А ви щось з цього пробували? Пишіть в коментарях.